Брати і сестри, ми коли збиралися, їхали, йшли сюди на зібрання, ми дуже багато бачили людей. Приємно, з однієї сторони, це дуже приємно бачити людей, які рухаються до церкви, до храму Божого. Ми не знаємо мотивів, але це все-таки добре. Добре, що люди пам'ятають, що треба в неділю прийти до церкви. І, можливо, це у людей там другий чи третій раз в рік, але хоча б так. Мені це нагадало те, що тоді, коли Ісус теж входив в Єрусалим, теж було дуже багато людей. В інші дні, впродовж року, Єрусалимський храм не був настільки переповнений, місто Єрусалим, приміські містечка і села не були настільки переповнені людьми, як тоді, тому що наближалася Пасха, і згідно Мойсеєвого закону, згідно передань, кожен чоловік своєю сім'єю повинен був відвідати храм. І, звичайно, це хотілося зробити на Пасху, тому люди сходилися з усіх куточків Юдеї, з інших навіть міст, де вони жили, для того, щоб відвідати Єрусалим. І в цей час, в цей тиждень перед Пасхою, в Єрусалимі було дуже багато людей. І потрапили разом з Ісусом на одну дорогу до Єрусалиму в більшості випадку випадкові люди. Перше, що я хотів сказати, брати і сестри, коли ми читаємо про оцей славний вхід, в'їзд Ісуса в Єрусалим, і ми бачимо великий натовп, нам хочеться бачити це і вірити, що це всі люди супроводжували Христа. Насправді, вони з Христом потрапили на одну дорогу випадково. Ті, хто дійсно супроводжував Христа, це були його учні. Всі інші, більшість людей, які рухалися в сторону міста, це були випадкові перехожі, які йшли просто по традиції, по звичаю до храму, до Єрусалиму, віддати оцю таку обов'язок своєї релігії, свого єврейства, своєї культурної традиції. Тому, друзі, ми радіємо, коли сьогодні, наступного тижня, наше місто, чи по містах і селах нашої країни, храми християнські будуть переповнені. Але ми, на жаль, повинні зрозуміти, що це велика кількість людей там сьогодні чи наступної неділі тільки завдяки традиції, обряду, звичаю, Але аж ніяк не шукаючи там Христа. Розумієте? На дорозі, коли Ісус їхав на цьому віслюку в Єрусалим, його зустрічали люди, люди йому славили його ім'я, хвалили, тішились, але в більшості це були люди випадкові, перехожі, які зловили ось цю хвилю радості людей, які дійсно раділи приходу Христа. Це його учні, які йшли і славили Господа. І, знаєте, всі хвалять, та я починаю хвалити. А що робиться? Кажуть, цар йде в Єрусалим, вау, цар і осана. А якби цього ніхто не робив, якби Ісус потайки йшов, разом з усіма, просто їхав би на тому ослі, і ніхто би перший не почав славити Христа. Чи було би це так масово? Є над чим подумати. Брати і сестри, хочу зачитати з Біблії. І я хочу зачитати декілька уривків з декількох Євангелій, щоб ми побачили картину. І я хочу показати людей, хто як прийняв, зустрів, провожав Ісуса Христа в Єрусалим на його цей хресний подвиг, який його чекав через тиждень. Отож, давайте спочатку прочитаємо Євангеліє від Івана. Це буде переклад Огієнка з 12 розділу. Я особисто для себе прийняв таку зазвичку за обов'язок, коли я читаю якусь історію з Біблії, конкретний випадок, я переглядаю там розділ до, щоб побачити, що було перед цим. Чи ця історія, чи ця притча, яку розказував Христос, вона просто вставка в цій книзі, чи в цій історії щось передувало. І зазвичай картина нам малюється набагато зрозуміліше, якщо ми, читаючи Біблію, читаючи якусь історію, забігаємо трішки наперед, щоб зрозуміти, до чого, як воно все відбулося. І отож, дивіться, коли ми читаємо про прихід Ісуса Христа, в'їзд Його славний в Єрусалим, перед цим є деякі цікаві моменти, які записані, на жаль, тільки в Івана, але загалом Євангеліє від Івана, вона цікава тим, що вона дуже багато дає того, чого немає в інших євангелистів, Матвія, в Марка чи Луки. І деякі нюанси, які відкриває нам євангелист Іван, вони дуже цінні і дуже багаті духовним змістом. Отож, давайте ми уважно прослідкуємо. Це 12 розділ Євангелія від Івана. 12 розділ, перший вірш. Якщо можна, будь ласка, друзі, висвітліть.
Ісус же за 6 день до Пасхи прибув до Віфанії, де жив Лазар, що його воскресив Ісус із мертвих. І для нього, для Ісуса, вечерю там справили, а Марта прислуговувала. Був же й Лазар одним із тих, що до столу з ним сіли. В цьому домі зібралося багато людей. І знаєте, зіркою цієї спільності був насправді Лазар. Звичайно, також і Ісус, але багато людей, вони просто дивувалися, вони продовжували дивуватися тому, що людина, яка була в гробі, яка була мертва, від якої вже, по всіх фізичних законах вже вона розкладалася. Всі про це бачили, всі це знали, вже відбувся похорон, вже оплакували. Гріб був вже запечатаний каменем. В нашій культурі, уявляєте, вже поховали в землю, вже засипали, вже поставили всі ці вінки поховальні від мами, від тата, від брата, від куми, від свата. От вже наклали, все, пішли, вже пішли додому, вже пішли на ці поминки, на цей поминальний обід. І знаєте, як буває, коли, хто є на місці, то прибули зразу, а є такі гості, родичі, які приїжджають пізніше, бо далека дорога. І уявляєте, приїжджає родич, друг, Ісус, і вони його кличуть до поминального столу. Він каже, ні, йдемо на цвинтар. Та яке та там, то куди? Він живий. Та який живий, він в гробі, вже землею закидали. Ти що? Люди, родичі плачуть, riдають, куди на цвинтар? Що ти робиш? А Ісус йде на цвинтар, йде до того гробу і каже, відваліть камінь. В нашому випадку каже, беріть лопати, викопуйте. Викопуйте, нащо ви його закопали? Забрали ці вінки, вийняли дерев'яний хрест тимчасовий і почали, друзі, відкопувати землю, шукати той гріб. Ви уявляєте, що відбувалося там, в цій Віфанії? І ось написано, за 6 день перед Пасхою вони всі знов зібралися в домі Лазаря, в домі людини, яка воскресла з мертвих, друзі. І там є Ісус зі своїми друзями. Марта, вона прислуговувала, серце Марти, воно завжди було готове служити і організувати спільність. А Марія, вона знову взяла іншу долю, вона взяла іншу частку, і ми за неї читаємо. А Марія взяла літру мира з найдорожчого нарду пахучого і намастила Ісусові ноги, і волоссям своїм йому ноги обтерла, і пахощі мира наповнили дім.
Далі ми знаємо цю історію, що Юда, йому це закололо, його це заболіло, і він дорікав, для чого літру миру виливати просто на ноги. Ну, це ж <laughs> якась незрозуміла річ, для чого вона. Але Ісус заступився за неї, він сказав, це вона робить мені на похорон. І тут такий дзвіночок, який похорон, Ісус? Скоро свято, Пасха, будемо згадувати, як Господь нас вивів з Єгипту. Який похорон? Який похорон? В інших Євангеліях ми знаходимо історію про жінку, вона там не названа Марією, але, можливо, це те саме, яка розбила алебастрову пляшечку. А тут говориться глечик, літровий, це не малесенькі парфуми. А тут Іван говорить, він детальніше описує, це був глечик мира, дорогоцінного мира, яке оця жінка Марія, вона збирала, і так кажуть дослідники, жінки збирали це, від своєї юності на шлюб, на подружнє життя. І це було таке придане жінки. І вона це використовувала для того, щоб гарно пахнути, особливо це була така традиція якраз перед шлюбом використовувати його. Але що зробила Марія? Це те своє таке дороге і цінне, що вона збирала, збирала, вона використала, просто виливши Ісусові на його ноги. Читаємо далі, друзі. Ми можемо перебігти до Матвія. 21 розділ Матвія. Матвій розповідає про цю історію. А коли вони наблизились до Єрусалиму, прийшли до Вітфагії, до гори, до Оливної, тоді Ісус вислав двох учнів. До них кажучи, ідіть у село, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю, прив'язану та з нею осля. Відв'яжіть, і мені приведіть їх. А як хто вам що скаже, відкажіть, що їх потребує Господь, і він зараз пошле їх. І тут Матвій робить вставку, тому що одразу в той час учні не зрозуміли цей перформанс, цю таку постановку, виставу, для чого осел, можна пішки йти, можна на якійсь, на коні, чому осел? Потім, коли все це відбулося, учні здогадалися, зрозуміли, згадали, що це було записано в Захарії, і Матвій дає в цю вставку. А це сталося, щоб справдилось те, що сказав був пророк. Захарія 9:9, там про це говориться.
Промовляючи: скажіть сіонській доньці, ось до тебе йде цар твій, він покірливий і всів на осла, на осля під яремної сина. Прочитаю цей уривок з Захарії. Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний, і їде на ослі, на молодім віслюкові, сині ослиці. А учні пішли та й зробили, як звелів їм Ісус. Вони привели до Ісуса ослицю й осля, і одежу поклали на них, і він сів на них. І багато народу стелили одежу свою по дорозі. Інші ж різали віття з дерев і стелили дорогою. А народ, що йшов перед ним і позаду, викрикував, кажучи: «Осанна, сину Давидовому! Благословений, хто йде в Господнє ім'я! Осанна на висоті!» А коли увійшов він до Єрусалиму, то здвигнулося ціле місто, питаючи, хто це такий? А народ говорив: це пророк Ісус з Назарету Галилейського. І ще один уривок, ще одне доповнення до цієї історії. Давайте зачитаємо з Євангелія від Луки, щоб побачити цю картину повністю. Лука доповнює претензію фарисеїв. А як він, це 19 розділ з 37 вірша, Луки 19:37. А як він, Ісус, наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили. Кажучи: благословенний цар, що йде в Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті. А деякі фарисеї з народу сказали до нього: учителю, заборони своїм учням. А він їм промовив і відповів, кажучи вам, кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме. І Ісус їм не замовк, люди йшли, славили, хвалили, тішились, хвалили Боже ім'я за ті чудеса, які Ісус зробив, казали: благословений цар, що йде в Господнє ім'я. Вони буквально Ісуса сприймали, говорили в цій такій ейфорії, назвали його царем, який йде в ім'я Боже в Єрусалим. Я думаю, що люди вже в цей момент вони десь, можливо, почали згадувати оці пророчі слова Захарії.
І в такому захопленні вони це говорили. Біда лише в тому, що через тиждень ніхто, хто тоді був на дорозі, хто викрикував, вигукував, хто вистилав свій одяг і різав віття, ніхто з них не заступився на тому безбожному суді у Пилата, в Ірода, і ніхто не заступився за Христа. Ніхто не казав, що ви робите, це цар. Він же ж зайшов як цар, як написано в Захарії, на ослиці сидів, смиренний, який повний спасіння. Що ви робите, люди? Де всі ті люди? Де весь той натовп? Хто кричав, хто вигукував? Чому нікого не було там перед суддею? Ніхто не заступався, ніхто не кликав до справедливості, ніхто не став в проломі за Христа. Це, брати і сестри, питання не тільки для тих людей, а я думаю, питання і нам сьогодні теж треба собі задавати. Отож, друзі, я цією історією хочу показати нам людей, те, як люди зустрічали Христа, і я би хотів, щоб ми подумали про себе. Гляньте. Першого, кого я хотів би відзначити, це була Марія. Її глечик літри пахощів. Людина віддала для Христа, виливши на ноги ось це миро. Чому? Тому що мала дуже близькі особистісні стосунки з ним. Це не просто був учитель, про якого я десь чула, це не просто був проповідник, якого я люблю слухати. Це не був просто якийсь пророк Божий, який десь колись я з ним перестрілась, він мені сказав про моє життя, там, дав відповідь на мою молитву, благословив. Це був друг і був моїм Спасителем, а був Господом моїм. І десь відчуваючи, можливо, чуючи його проповідь, розумієте, Марта, коли він відвідував їх, вона бігала, вона робила обід, сніданок, готувала вечерю, робила все добре, щоб їм було добре. А Марія слухала. Марія слухала проповідь. І коли Ісус знову прийшов до них, вона все зібрала, що вона чула. І вона розуміла, що Христос на цій землі прийшов, щоб віддати своє життя. І вона одна єдина зрозуміла, що Ісус, цей час настав. Він прийшов в Єрусалим, і Він буде віддавати своє життя, як агнець Божий. І вона просто хотіла помазати його на цей похорон тими пахощами, які вона збирала особисто для себе, для свого подружжя, для свого майбутнього чоловіка. А вона це все взяла і віддала Господу.
Кажуть, цей глечик цього алебастрового і глечик – це приклад розбитого серця. Та як вона розбила цей глечик перед Христом, так само, друзі, ми повинні розбити своє серце перед Богом, щоб Він міг його обновити і зробити плотяним. Бо дуже часто ми, люди, маємо тверде, кам'яне, нездатне прийняти Господа серце зі всіма нашими гріхами, якимось нашими думками, баченням, розумінням, стереотипами, традиціями. Нам потрібно цей глечик розбити і віддати в Його руки. А Бог має силу зробити нове нам серце, так як Він це зробив для Марії. Друзі, друга особистість, яку ми можемо в цій історії побачити, це невідомий, нам невідомий чоловік, власник цього осля. Уявіть собі історію. Приходять якісь незнайомці і починають відв'язувати твоє осля. Починають відкривати твій автомобіль. Десь там якимись дротиками запалювати, заводити, і ти такий: аго, стоп, хлопці, що ви робите? Це потрібно Господу. І все? А, ну то окей, беріть. Можливо, кажуть, дослідники кажуть, можливо, цей чоловік знав учнів. Можливо, він був, теж він слухав Христа, він знав про Христа, і він впізнав в них. І коли вони йому сказали, це потрібно Господу, тобто Ісусові, він віддав. Він зрозумів, кому це потрібно, і він не сперечався, не викликав поліцію і не робив ніякого скандалу і паніки. Можливо, так, я десь так само десь, швидше за все, це так сприймаю. Але знову ж таки, взагалі, друзі, людина готова була віддати цього осля. На той час це був засіб пересування. І на той час це було не просто віддати навіть свій автомобіль, це було віддати свій вантажний автомобіль, яким ти, наприклад, робиш бізнес. Припустимо, ти кур'єр, ти займаєшся доставкою товару, і твій чобіток – це твій бізнес. Забери твою машину, ну що, будеш автобусом возити чи на маршрутці? Ні. І тут приходять служителя, діакони і кажуть, пастор сказав, треба нам твій чобіток. Така от мобілізація. Окей, беріть. Сказали, що віддадуть, <laughs> але всяке буває. І ця людина віддає. Тому що воно потрібне Господу.
Брати і сестри, як у нас? Наскільки ми готові щось віддати для Господа свого цінного, заробленого, купленого нашими грошима, за наші гроші. Знаєте, є речі, які ми відділяємо для Господа, наші пожертви, наші десятини. І ми, на них ми розуміємо, окей, це для Бога, ми на це готові, морально готові. Але деколи буває, а треба, щоб ти віддав те, на що ти не був готовий, на те, на що ти не розраховував. Те, що було для тебе, що ти собі призначив, воно тебе годує, воно приносить тобі заробіток, від цього залежить твоє життя, твоя сім'я. А виявляється, воно потрібне для Господа. І була така людина, яка готова була віддати для Господа своє майно. Далі були інші люди. Пам'ятаєте, бо якщо ви слухали або слідкували зі мною це місце з Біблії, були люди, які стелили свій одіж. Є? Стелили одіж на дорогу. Знову ж таки, давайте будемо уявляти, ми йдемо до церкви. І треба не просто свій жакет, свій піджак, курточку, комусь дати. Знаєте, я пам'ятаю, колись ми були ще молоді, з молоддю, поїхали в одну церкву. Це було літом, і треба, ми мали там служити, проповідувати. І коли ми з братами, молодими хлопцями, наш пастор тоді був керівник молоді, і коли ми зайшли в братерську, а нам браття сказали, а ви що, без піджаків? А ми такі, ні, там рукава, на короткі рукава. Так не можна. Має бути піджак. І ми з братами давай бігати по нашому хору до наших братів, дайте хтось піджак, бо не пустять на кафедру. І почали так бігати, вдівати, якось вділися, нас пустили. Але знову ж таки, це, знаєте, ти дав одяг, хтось його вдів і тобі назад віддав. А тут одяг треба було постелити на землю, щоб по ньому пройшовся Христос. І я думаю, навряд чи ці люди швиденько вирвали свій одяг з-під копит осла, тому що йшла толпа людей. Ще цілий натовп людей, сотні людей просто знищили ваш одяг. І це було зрозуміло. Якщо ти ставиш свій плащ сюди на дорогу перед Христом, то це не тільки для Христа, а це для всіх. Тому, друзі, коли ми кажемо, я хочу служити Господу, це означає, я хочу служити людям. Бо Господь десь там на небесах. Дуже зручно такому Господу служити, який десь там. Але ми, як християни, ми розуміємо, служіння Господу – це служіння людям. А люди можуть деколи просто протоптати те, що ти їм робиш.
Не завжди скажуть дякую, не завжди можуть зрозуміти, не завжди вони це оцінять. Але тут більш важливо, яка твоя оцінка, а не їхня. Тому що у тебе є особисті стосунки з Богом. Ти бачиш Христа, який цар, який прийшов, який віддав за тебе своє життя, який звершує за тебе спасіння, і ти служиш йому. Так, через цих людей, які просто потопчуться над тим, що ти робиш. І, можливо, навіть і не зрозуміють, і не оцінять. Були ще інші люди, які, можливо, не мали цього верхнього одягу, або, можливо, їм було шкода. Як ви думаєте, чому вони пішли різати віття? Можливо, їм було шкода свого одягу дати, правда? Ну, бачите, хтось... Давайте малюємо картину. Люди кидають одіж на дорогу, бо йде Христос, йде цар, якого вони чекали. А хтось так думає, та шкода, зараз то все не буде. Не буде. А побачили такі гарні пальмові віття. Ну, порубаєш, подумаєш, зелень, кому воно треба. І рубали віття. Так, це була традиція. Звичайно, я все прекрасно розумію. Це була така традиція євреїв. Коли йшов цар, коли йшла така процесія, то різали віття. Але хтось догадався віддати одіж. А хтось просто віття. А хтось просто віття. Це нічого не коштує. Ну, максимум десь там вилізти на дерево. Бо пальма теж, вона не коротке дерево, то високе дерево, на нього треба було ще вилізти. Можливо, вони десь знайшли, так, ти самий молодший, ти самий такий пруткий, давай, ти лізь, нарубай нам всім, а ми тобі скажемо дякую. Може, якісь там пару монет кинемо за те, що ти це зробив. І були ще одні люди, які гучно славили Господа. Можливо, це були ті самі, що і кидали віття, можливо, це були ті самі, що кидали свої одежі, можливо, той власник осла теж був серед них, і він теж казав «Осанна». Але я думаю, було багато людей, які просто казали «Осанна» і не кидали ні віття, ні одягу. Тим більше ніхто не розбивав свого серця, ніхто не розбивав цієї пляшечки з миром, а просто кричали «Осанна». І найголовніше були ті, хто казали: «Ісусе, хай вони замовкнуть, заборони їм, що вони таке роблять, що вони таке виговорюють». Але Ісус сказав, якщо вони замовкнуть, то будуть кричати каміння. Браття і сестри, перед нами тиждень, і наступної неділі ми будемо святкувати Пасху, святкувати Воскресіння Ісуса Христа. Я би хотів, щоб ці мої роздуми, оцей приклад людей, хто як зустрів Христа, хто чим міг пожертвувати, хто що мав, щоб це було для нас на роздуми, для кожного з нас на роздуми.
Що я можу принести для Господа? Чим я можу пожертвувати? Літрою миру, ослям, одіжю, вітям, просто вигуками «Осанна». Чи, можливо, я десь в своєму серці кажу «замовкни», закриваю голос в своєму серці, який кличе до мене, який мене кличе до Господа Ісуса Христа.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.